Хто такий Продан і з чим його їдять? У чиїх руках рідне місто і чому міській раді більше не потрібен секретар? Чорним по білому про головні події тижня. Всезнаючий народний депутат Максим Бурбак повідомив, що в міській раді скоро буде секретар. За неофіційною інформацією, міські обранці вже майже зібрали 2/3 підписів на підтримку висуванця від фракції «Рідне місто» Василя Продана. Так це чи ні, але інформація стала неприємним сюрпризом для мера Олексія Павловича Каспрука. Ви ж пригадуєте?
Не вважаю цю групу депутатів опозицією. Ці запроданці, яких очолює Василь Продан, вони будуть в ізоляції.
Тепер схоже на те, що в ізоляції опинились не переможці виборів, а міський голова. В Олексія Павловича, як відомо, характер не золото. Буквально за півроку роботи мер зумів власними руками зруйнувати прихильну до себе більшість, пересваритися з депутатами та громадськими активістами.
Ви за що проголосували тільки що?
Льоша, Льоша.
Підбирайте ви також слова, коли ви щось говорите.
А тепер уповає на Божий перст.
Будуть завжди шукати якісь, то не так я зробив, то не 20 днів не цей, то не там кому поклав, то не так я повернувся. Це нормальний процес, я його нормально сприймаю.
У своїй поведінці та манері політичного діалогу Олексій Павлович когось дуже нагадує.
Злили вибори в місті Чернівці солідарності, злили вибори під рідне місто, допомогли бригаді Михайлішина Продана повернутися до влади. Вже йдуть такі негласні домовленості, якби Михайлішина знову ж таки призначити на секретаря. Люди що, геть подуріли чи що?
Банда Михайлішина, бригада Михайлішина Продана прийшла до незаконними методами до керування нашим містом.
І партія «Рідне місто» повинна понести політичну відповідальність і повинна нести її.
Гучні обвинувачення, шантаж, непоступливість, бажання будь-якою ціною переломити ситуацію на власну користь ледь не довели міську раду до повного паралічу. Та й нині атмосферу в сесійній залі важко назвати здоровою.
Зробити все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті, щоб показати, що міський голова не здатен. Ви бачите, що міська рада працює не зовсім адекватно.
З часу виборів минув майже рік, але жоден висуванець Каспрука на посаду секретаря обійняти її не зміг або не захотів. Кандидатам не вистачає довіри і підтримки самих депутатів. Уже взимку було зрозуміло, що ситуація в Раді зайшла у глухий кут, єдиним виходом з якої міг стати лише компроміс.
Якщо люди, розумні люди сідають за стіл переговорів, вони знаходять компроміс завжди. Міський голова повинен розмовляти з фракціями, і незалежно від того, подобаються вони йому чи не подобаються.
Спільними зусиллями гасло міста Чернівці, про яке в міській раді політики згадують нечасто, лише тоді, коли дуже припече. І в березні місяці, схоже, припекло.
То я би запропонував Олексію Павловичу все ж таки надати можливість пану Продану виконати передвиборчі обіцянки рідного міста і піти попрацювати секретарем.
Так. Деколи треба на горло собі наступити і переступити через свої, може, деколи нічим не підтверджені політичні амбіції.
Максим Юрійович згадав про компроміс, коли у столиці почали збиратись грозові хмари над урядом Арсенія Яценюка. Але щойно справи Народного фронту пішли на поправку, найпопулярніший політичний коментатор на Буковині забрав свої слова назад.
Оці депутати не розуміють. От вони думають, що вони істина в останній інстанції. Особисто в мене рука не дрогне, як то кажуть. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже.
А він їх узагалі давав. Секретаріада в ратуші так затягнулась, що до кінця весни про необраного секретаря просто забули. А в середині літа близький до Олексія Каспрука депутат-фронтовик Сергій Греков озвучив думку, що секретар депутатам узагалі не потрібен. А й справді, навіщо Каспруку незручний секретар? За останній рік Василь Софронович Продан став наріжним каменем усіх політичних розкладів міста та області. Майже не минає прес-конференції буковинських нардепів або чернівецького міського голови, де би не звучало його прізвище як головної тіньової фігури місцевої політики, сірого кардинала, великого комбінатора. Так хто ж такий Продан і з чим його їдять?
Да, они смотрящие от города, от области, которые сейчас подняли хвост и начинают нам рассказывать.
Максим Юрійович Бурбак, публічно викриваючи свого опонента, мав би знати це найкраще. Адже обидва політики, як відомо, знайомі давно, з університетських лав, де були одногрупниками. Історія політичного протистояння цих фігур починається у 2011 році, коли депутати міської ради відправили у відставку багаторічного мера Чернівців Миколу Федорука.
Шановні депутати, шановні присутні, дякую вам, до побачення.
Згодом непотоплюваний Микола Трохимович виплив у політичних проектах Арсенія Яценюка вже в якості народного депутата. Там же свою кар'єру розпочав і Максим Бурбак. За відставкою Федорука, що з посади секретаря відкрила політичний шлях Віталію Михайлішину, бачили руку Москви, Фірташа, Продана, підкреслить очевидне. Але якою б не була його роль у перевороті, Василь Продан, на той час підприємець, член міськвиконкому, фактично став радником Михайлішина, а відтак і першою мішенню для команди Федорука.
Время смотрящих Продана, Борисова, Бойко прошло.
А згодом і не лише Федорука. У 2011 році засновано громадську ініціативу «Рідне місто», з якої пізніше виникає одноіменний партійний осередок, що вже у 2013 році на довиборах до Чернівецької обласної ради бере першість на колишньому окрузі Максима Бурбака.
Рідне місто – це форма, яка дозволяє прийняти участь в місцевих виборах тим людям, які не хочуть пов'язати своє життя з політичними силами всеукраїнськими.
Депутатом стає Андрій Білогорка, який перемагає і висуванця фронту змін, і партії регіонів.
Відтак у середовищі міських депутатів з кількох фракцій формується нова група, яка напередодні Євромайдану входить у конфлікт з Михайлом Папієвим і центральним керівництвом партії регіонів. Неформальним лідером об'єднання, який через 2 роки переможе на місцевих виборах під назвою «Рідне місто», і став Василь Продан. Не надто публічний політик, але успішний переговорник і шаховий комбінатор, вплив якого відчувають і в міській, і в обласній радах. На кону політичних розборок
Ринок Добробут, це Гравітон, це будівництво на вулиці Суворова, це будівництво за туристом готелем.
Одним словом, нерви чернівецького життя, на яких майже 2 десятиліття безроздільно грав Микола Федорук та найближче оточення Арсенія Яценюка. Правдами і неправдами Продану вдалося сформувати депутатську більшість, яка на Буковині обмежила владу і доходи фінансово-політичного угрупування братів Бурбаків, завдаючи незручностей і мерові, і губернатору Фещуку. Створила принаймні видимість демократії, вінцем якої повинна стати посада секретаря.